Давай.
Сапери, які там всі думають, що вони просто там в тилу розміновують або десь навіть і мінують. Сапер може бути не тільки бути сапером, а він може ще й бути і піхотинцем, і розвідником, так же само і з розвідкою залучаються. В Рубіжному, коли ми ще були, то сапери залучалися, заходили з розвідкою там на 2 кілометри в тил ворога, і там мінували протитанковими мінами. Тобто і такі задачі були. Якщо використовувати натовські, вони будуть простіше у керуванні, зроблено як для людей. Те ж саме протитанкові міни, там є дуже багато функцій. Це можна і одною міною зробити і направленої дії, і фугасної дії, і протидніщеву. Натовська інженерка в плані мін дуже крута. Мені подобається використовувати ці міни.
А за кордоном навчання є якісь інженерні?
А за кордоном навчання є, але, ну, як правило, ми туди їдемо і, наоборот, ми навчаємо закордонних, ніж самі щось навчаємося. Там зразу приїжджають, кажуть: "Ти воював?" Ну, звісно, воював.
Розказуй.
Да, сідай, розказуй. А вони всі слухають.